Слава Богу, браті і сестри, спасі Господі всіх, хто долучається до утренньої молитви. Божою мілостю ми зараз будемо прославляти Бога, дякувати йому за ніч і просити благословення на пристоящий день. З вами чтець Анатолій почаю. Вітаю вас другим тижнем поста, який йде сьогодні на середа. Другого тижня Великого Посту і сьогодні служиться літургія прижждів священих дарів. В понеділок вівторок четвер літургії в храмі немає в монастирях, а в середу п'ятницю, служиться літургія приждів священих дарів, а в суботу, неділю, суботу, Іана в неділю весілля Великого. Васі Господі всіх, хто долучається. Надіюся мене чути. І ми з вами будемо читати утренню молитву. У нас ночі в почай війшов дощик, зараз вже зійшло сонечко. Господі, благослови. Пару секунд і розпочинаємо нашу утренню молитву. Господі, благослови. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Амінь. Господи Ісусе Христе, Сині Божий, помилуй мене грішного. грешного, Господи Ісусе Христе, Сині Божий, молитв ради причистої Твоя Матері і всіх святих, помилуй нас, Амінь. <клухи> слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, царю Небесний, утешить душі души истины и живей, і вся, исполняя і сокровища благих і жизни подателю, при і и в лися і очистине Отсяхи, скверної спасі, блаже Душа наша, святий Боже святий крепкий святий безсмертний помили нас, святий Боже святий крепкий святий безсмертний помили нас, святий Боже, святий крепкий святий безсмертний поміли нас, слава Отцу і Сину і Святому Духу, і Нині, і присно і во веки векова Мінь. Пресвятая Троїця, поміли нас, Господи, Очисти Гріхи наша. Владико прости беззакония наше, святий посети, и истині немощи наше, имени Твоего ради, Господі помилый, Господі помилый, Господи помилуй, слава Отцу и Сыну, и Святому Духу, и Нині и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш и живи Си на небесі, Твоє, да имя Твое, Твоє, да Твеет воля Твоя, яко на Небеси на землі, Хлеб наш насушный, даж нам днеся, остави нам долги наши якоже і ми оставляємо дужніком нашим, і не веди нас в іскушенні, но і збави нас від лукавого, оставши от сна припадим ті блаже, і англійською пісьо пієм ті сильні, свят, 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 і сі Боже, Богородице, і помілий нас, слава Отцу і Сину, і Святому Духу. <coughs> от од раї сна воздвігме і Господі, уми просяті, і сєрці, з сніми, і отверзі, воєжі п'ятіті, свята і троїця, Свят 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 ісі Боже Богородице, і нас, і нині і присної во веки веков. Амінь Внезапно суддя приєднику й до не обнажаться на страхом зовим полонощі. Свят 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 си Боже Богородице, і нас, Господі помилуй, Господі помилуй, Господі помилуй, Господі помилуй, Господі помилуй. Господі помилуй, Господі помилуй, Господі помилуй, Господі помилуй, Господі помілий. Господи, помилуй, Господи, помилуй, от сна восстав благодарю те свята Троїце, яко многие ради Твоє благості дало терпень, не прогни в лисисі на меренівого и грешного, не жепогобил м'яси собі законі моїми, на чоловіку любси і обычно, і в нічайні лежачи возвіл мисі воєжи утренні воті, и славословить державу Твою, и нині проситі мої очі, Мой слене, отверзі моє уста. Поучайтесь, все я слави всем Твоим и разумейте заповеди Твоя и творите волю Твою, и пейте Тя воисповеда не сердешнями, воспевайте Все Святое Имя Твое, Отца и Сына, и Святого Духа, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Придите і поклонимся цареве нашему Богу, придите і поклонимся и преподем Христу, цареве нашему Богу, придите і поклонимся и преподеем самому Христу, цареве и Богу нашему. Помілим'я, Боже, повеліце, мили сі твоєї множеству щедро твоїх очисти, беззаконня моє, на і паче беззаконня, моєго дріха, моє, очисті м'я, як беззаконня моє, аз знаю, і гріх мій, предо мною єсть вину Тібединому лукаво, лукавої пред тобою сотворіх, як удав в свяві всех Твоїх, і побідішник да суді тіся, бо беззаконніх зачат єсім. И во грисе, маті мать сібо моя себя истинно вослюбились, и безвестные тайны премудрости Твои я и вел миссии, окропишими и очищуся, омышими, і пачу снега, обілюся, слуху моему дайся радость и веселье, возрадуйся, кости смиренные, отврати лица Твед грех моих, и вся беззаконня моя очисти, Серце чисто мені Божий, дух право в в отробе моей, не отвержи мне от лица Твоєго і Духа Твои свята у нее от мене. Воздашми ради спасення Твоего и Духом владышному Тверди, Мяг. Научу беззаконы, и потем Твоим и нечестивее, к тебе і и збавими от кровей, Боже Боже, Спасіння Моєго возраду, и Сизик моїй правді Твоєї, Господи, сні, мої утвердіші уста, моє возися, хвалу Твою, Яко аж би восхотели, все жертви дал би их обов'язкожені, не благодійше, жертва Богоду Дусушене, серце сокрушене, смиренно Бог не уничижит. Ублажи, Господи, благоволінням Твим сіона і даст здесь стіни Иерусалимские, а тогда благоволиши жертву правди возношения і все а тогда возложат на алтар Твоїй лицы. Вірою в єдиного Бога Отця, Вседержит Творця неба і землі, видимом же всем і и єдиного Господа Ісуса Христа, Сына Божия, Единородного, И же от Отца рожденного прежде всех век света от света, Бога истина, от Бога Истина, не сотворена, и насущно Отцу им же вся быша нас ради человека, и нашего ради спасения, шедшего с небес, и воплотившегося от Духа свята, и Марии Девы, и вы человечествеся, распятого же за непрепонтистием пилате, и страдавшего погребена, и воскресшего в третий день по Писам, и вошедшего на небеса, и сидящего дісною Отца. И паки Рядущего со славою судите живым и мертвым, Его же Царстве не будет конца, и в Духа Святого Господа Животворящего, и Жод Отца Исходящего, и же со Отцем и Сыном і и славе, Маглаголушого Пророки, во Едино Святою соборною и Апостольскую Церковь, исповедую Едино Крещение, во оставлении грехов, чаю воскресенья мертвых и жизни будущего века. Аминь. Боже, очисти грешно, яку яко ніколи же сотворив благою пред Тобою, на м'я от лукавого, і да буде во мне воля Твоя, да неосужденная отверстия устанавлива недостойная, і восхвалю ім'я твоє святое, Отца і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во веки веков. Амінь. От сна восстав полуночную песнь, приношу тебе спаси, и припады пьете. Не дашь мне уснуть и во греховней смерти, но щедрыми распнися волею, и лежащими в лености ускори восстав, и спаси мне предстояние молитве, и по сне ночнем день безрешен, Христе Божий, спаси меня. Тебе, владыко, чоловіку любшого сна восстав, прибегаю, и на дела твоя подвізаюся милосердям твоїм, и молюся Тебе, помози мне на всякое время во всяку вещи, и избави от всякие мирские злої вещи, и дьявольського поспішень, и спаси Мі, и в Царство Твое вечно, и Ти Бои мой Сотворитель, и всякому благопромисни, и Подаль, о, тебе же все уповання, мои, Тебе славу воссилаю нині і присно, і во веки веков, Амінь. Господи, же многие Твои благость великими щедротами Твоими дались и не рабу Твоему, мимошедшие время без и прийти прити всякого зла противна, Ты, сам владыко, всяческих творчеств, Подобными истинным Твоим светом и просвіщеним сердцем творити волю Твою, ни присно, и во веки веков, Аминь. Господи, Вседержителю Божией силы, всякие оплоть. Вовышней живы и насмиренные презираи, сердца серця робы испытуя, і, і, і сокровенное человеку в яві предведы, Безначальный и пресносушный свете у Негожине есть применение. Или приложение осенения, сам, бессмертный царю, прими моление наше же настоящее время на множество твище, дрот дерзающие, от скверных тебе у стен творем, и остави на пререшении наше, я же делом, и словом, и мыслью, веденьем или неведнем, сорешенное нами, и учистенный от я скверной плоти и духа, и даруй нам бодренным сердцем и трезвенную мыслию всю настоящую жить нож прийти. Ожидающим пришествия, светлого явленого дня, народного Твоего Сына, Господа и Бога и спаса нашего Иисуса Христа, вон же славу и судья, всех придів, кому ж додать до по делам, Паче облинившись, но бодрствующий и воздейжен, в дело не обрядшемся в радости, Божественный чертог слави и і и даже гласні не пристани, непрестаннин, изриченная сладость. Зрящих Твоего лица доброту неизреченную, Ты Боиси, и Синый свет і освящай, всяческая, и тяпается тварь во веки веков, Аминь. Тя благословим Вышней Божий, Господи, милости, творящего присно с нами, великая же не следованная, славная же и ужасная, и жене ще слабо давшего нам сон в покаяние немощи нашей, ослабление трудом, но трудные плоти. Благодарим Тя, коні погубилися на собі законі нашими, но чоловіку любства лиси обично, и в нічай, не лежащи, не воздвиглися. сі, Воєже, слава, слава державу Твою тем же молим безмірною Твою благость, просвяти наша мислі, о са і ум нашу тяжку оснесть и восстави, отверзі наших уста и я Твоєго хвалення, яку да возможно, не поколеблемо петь і ісповеди Тебе во всех і от всех. Слави Мому Богу, беззначальному Отцу, Всединародним Твоим Сином і Всесвятим і Благим і животворящим Твоїм Духом, нині і Прісно, і вовеки віков. веков. <клухи> Ось співай благодать Твою владичице, молютя, умой о благодати, ступати правами настави потем Христових заповідей, ведети к песні у кріпи, уныні сон одгоняющий, связанный пленницами ріхопадений, мольбами Твоїми разреши, Богоневесту. Но м'я і во сохраняй, борющих враг, і м'я, Жизнодателя Бога рочею, мершлини, сласми, оживі, я же сідні вечерні рочаю душу мою, сліпшою просвяти, одивна і владишня палату, дом Духа Божественна, мені сотвори, врача, рочею, врачу, й душе моєї многолітной страсти, волнующуся житєйською бур'ю, кості зем'я покаяння на праві, м'я Огня вечно, що же жизла, і тартара, на меня невище бессомрадование и же многим рехом повинника, ново сотвори мне обещавшую нечувственную пренепорочное сорешение, странно страна муки всякие, покажи мені всі клади комолі, небесне небесное мило, чите веселье со святими святыми сподобие, Пресвятая Деву, услышалась непотребного раба Твоєго, струю давай ми слезам причистає душі моє скверно очищающие, стена, не от сердца приношу те непрестанного серце владичице – молебною службу мою прийми и Богу благоутробному принеси, Привыше я, ангел мерескав меня, превыше слитье сотвори, святоносная, сильнее бесная, духовная благодать у меня направи, руце, воздею, истнег похвалению, сквернены, скверная и все непорочная, душетленных мне пакостей, избави Христа, прилежно умоляющих, и Можьей чести поклонения подобает, ныне и присной во веки веков. Аминь. Но милостиве, все милостиве, Боже мой, Господи Иисусе Христе, многие ради любви шелы воплотились, и секуда спасеше всех, и пах, и спаси, спаси меня по благодати, молю те, Ащи Бог, Дел спасеше мне нисе благодати, дарно Долпаче, и мной в щедротах неизреченной милости, верую Бо мне река О Христе мой жив, будет, и не узре смерти во веки. А ще убовережив тебе спасает отчаянные северы и спаси меня, яко Бог мой, Ситый Создатель, вера же вместо дел дав це мне, Боже, мой несыщий делать отнюдь оправдающих м'я. но та вера моя довлеет место всех, та отвещает, тадо м'я, та тадо покажет мне причастника славы Твоей вечные, да не убо похитить сатана и похвалить слові, слове. Я же оторву теми от твоей руки, Оградины, и лихошу спаси м'я, и не хочу, Христе, Спаси мой, при двори, скоро, скоро пои Бог, Ты, боися Бог мою, чрева Матери мою я, сподобия, Господи, ныне возлюбить тетя, якоже возлюбих, иногда ты сами грехи, и пах, и поработать, и тебе бездненность тошно, точно, якоже поработать, прежде Стата нерсивому. Наепаче же поработаю тебе, Господу і Богу моєму, Ісусу Христу во вся дні живота моєго, нині і прісно, і во віки віков. Амінь. Святий Ангелі, предстояй окаянный моїй душі і страстной моїй житті. не остави мені грішного, ніже відступи від мене за невозіржання моє. не даш места лукавому демону обладати мною насильством смертного сего телесе. Покрепи бедствию, ходою мою руку, и настайну на путь спасения, Ей святые Ангели Божии, хранители и покровители, окаянный моей души, и тела, вся мне прости, великий митя оскорбиха, дні живота моего, и аще, что соріших, пришедший нож сию, покрими в настоящий день, и сохрани меня всякое искушение противного, да ни в коем грисе, прыгневою Бога, и молись за м'якого Господу, дай утвердить мне страсти Своєм и достойно, покажет ми раба Свои благости, Аминь. Пресвятай, владычица, моя Богородица святыми Твоими всесильными мольбами, Оджени от, от Мене смиренного и окаянного раба Твоего, уныние забвения, ни разумия, і и вся скверное, лукавое, и хульное помышление от окаянного моего сердца и от помраченного ума моего, и погаси пламень страстей моих, яко ніж Ниш есть Мьянин. Избайми от Now лютих spominning і предприятий, и от всех действ, злих свободи, яко благословений от всіх родов, і славиться Причесної ім'я Твоє во веки веков. Амінь. Молитв Бога о нас, Всі святі і угодники Яко яку усердно к вам Прибігаєм скорим помощникам І молитвенникам у душах наших, Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословіна Ти в женах, і плод чрева Твоєго, яко Спаса родила юсі душу наших, спаси, Господі, люди Твоя, і благослови достояння Твоє побіди православним християнам, на супротивне дарує, і Твоє сохраняє Христом Твоїм жительством. спаси, Господі, і помілуй Отця моєго Духовного. Родителей моих сродников, начальников, наставников, благодетелей, всех ныне нами тут поминаемых і всіх православних християн, і всіх воинов на полі брани, и всіх просивших у них помолитеся. Упокой, Господи, душі особших раб Твоих, родителей моих, сродников, благодетелей, Всех ныне нами тут поминаемых усопших сродников, всех и же, як у них помолить всех войн на поле брания убиенных, и всех православных христиан, и прости им вся сорешение вольне и невольне, и дари им Царствие Небесное. Псалом 90. -й. Живи в помощи в крови Бога Небесного во дворится, царичет Господи, заступник мой, і сей, прибежище мое, Бог мой. І уповай на нього, и Котой избавить Ти от всети і и от слави все метешна плечма Своимого осень тя, і під крилей його надіюшися, оружием убить, истины його, не обоїшися від страха ночного, стріли дитящие в одні, одвещивать не приходящие, от срящие беса полуденного, поде от страны Твоя тысяча, Тьма у Дисну, и тебе к тебе же не приближиться, Обаче, очима твоїми смотриши, і воздаяння грішників узріши, яко ти, Господи, оповані, Мои моє положили, Си прибіжище твоє, не приїде Тебе зло, і рано не приближиться телеси яко ангелом своїм заповедь Тебе, сохранити тя у усіх потяг твоїх, на руках возьмуть тя, да приткнеш претнейший камінь Ногу Твою, на аспіда і василіска наступише, і поперечи льва і змія. Яко на м'я упова і збавлю, і покрив, і яко позна ім'я моє, Гозавитком Ні освишу його, снім і скорбі, візьму його, і прославлю Його, довготою дні сповню Його, і явлю йому спасіння моє. Читаємо молитву Єфрема Сіріна після кожного прошення земний поклон, тоді 12 поясних поклончиків, читаємо всю молитву і знов земний поклон. Господи, владико живота моего, Дух праздності, униння, любоначалія и празнослові не дачми. Дуже целомудрія, смиреномудрія, терпень і любви, даруй ми работу Твоєму. Яй Господі царю, даруй ми зриті моє прегрішение і не осуждайте брата моего, Яко благословенный си во віки віку. Амінь. Боже милостив буде грешному, Боже милости, будем не грешному, Боже милости будем не грешному, Боже милости будем не грешному, Боже милости, будем не грешному, Боже милости, будем не грешному, Боже милости, будем не грешному. Боже милости будет не грешному, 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 Боже милости будь мне грешному и учисти меня, Господи и владыку живота Моего дух праздності, уныне, любоначале и празнословья не дашь мне, душе целомудрие, смиренномудрие, терпения и любви, Даруй Дарими работ Твоему, Ей Господи, царю, дарим и зрети Моя пререшение и не осуждайте брата моего, яко благословенности во веки веков. Аминь. Достойно есть, якого истинно блажите Богородицу, пресноблаженной, пренепорочной Матерь Бога нашего, честнейший и Херович, и славнейший без сравнения с Арафим. Безіслення Бога славорочих, суши, и Борис, величаем, слава Отцу и Сину и Святому Духу, и нині, и присної во веки веков. Аминь. Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, благослови молитв раді, Пречистої Твоєї Матері, сила и честна, Уже Творящего Христа, Архистра Тіха Божиего всіх прочих, безплодних небесних сил, святого апостола Андрея Первозванного, Святой славних и всех вальных апостолов, Святого Великого равноапостольного великого князя Владимира, великої княгині Ольги, святих великомучеников, целітля Пантелеймона Георгия Побідоносця, Великомучениці Варвари, Священномученика Кипріана, мучениці Іостинії, преподобних и Богоносних Отець наших, Міфодія, Іова і Амфілохія, Чудотворців Почаївських Антонія и Феодосія, і прочих Києво-Печерських, Сергія Никона Радонівського, Серафіма Саровського, Паїсія Афонського, святих і праведників Бога Кима і Ани, преподобного Прокопія Дікаполіта і Сповідника, преподобного фалалія Сірійського, преподобного Тіта, присвітера Печерського в ближніх пещерах, преподобних Тіта Печерського, бившого воїна і Касяна Затворника в дальніх пещерах. Священномученика Сергія Пресвітера, священномученика Петра Пресвітера, і мученика Михаїла, їх же і пам'ять нині совершає, і всіх святих Твоїх Господі Ісусі Христе, Сині Божий, помінуй нас грішних. Амінь. Господи, Господі, браті і сестри, за молитву, Божою милості ми з вами сьогодні знов проснулися. Господь благословив, прославили Бога, прославили Бога, подякували йому за ніч, попросили благословення на цей предстоящий день, всім Божої допомоги, Божого благословення покрову Цариці Небесної і Ангела-Хранителя. Спасі всіх Господі, поможи Божі всім в подвізі. Подвизі поста і молитви. Знаєте, вчора слухали такий відривочок з мультика, був є такий мультфільм, називається Клуб Суперкниги. І там був мультик про те, як Ісус Христос преобразився на горі, і з гори Він зійшов, і апостоли не могли зцілити хлопчика, який був бісноватий, батько привів. І ось коли ну, апостоли кажуть, Господи, чому ми не могли його істілити? І в тому мультику було б сказано, ніби Господь сказав, що цей рід виганяється тільки пост, е, молитвою, а слово піст було пропущено. Цікаво чому? Тому що коли ми читаємо святе письмо, там написано, що цей рід ізганяється постом і молитвою. Так що, браті і сестри, поможи Боже. Цей піст пристоящий другий тиждень поста йде, молимося, постимося, каємося, не осуджуємо нікого, стараємося звертати увагу на себе, на свої немочі, просити Бога милості, просити Божої допомоги, щоб Господь допоміг перебороти ці всі немочі, старатися приступити до таїнства покаяння, причаститися, тому що в таїнстві сповіді покаяння нам прощаються гріхи. А коли ми причащаємося тіла і крові, Господь дає нам силу боротися з тими гряхами. Спасі всіх Христос, з вами був чтець Анатолій. Поможи всім Боже. Всім гарного богом благословенного дня. Спасі, Господі, за лайки, подобайки, за вашу підписку, за підтримку. Спасі Христос. Поможи всім Боже. Нагадую, я не священник, я чтець. Спасибо, Господи.